Близько 10:30 російські військові вдарили дроном по цивільній автівці в Козачій Лопані на Харківщині. Поранення отримала 76-річна жінка. Про це кілька хвилин тому повідомив в телеграмі Харківської ОВА. Також, за їх даними, близько 10-ї години російський дрон влучив поруч з легковим автомобілем у Куп'янську. Поранення отримав чоловік 67 років.
Так, і детальніше про наслідки російських обстрілів Харківщини будемо говорити з начальником головного управління Нацполіції в Харківській області Володимиром Тимошком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Насамперед хотіли поговорити про події в Козачій Лопані, про таке полювання, можна сказати, дроном по цивільній автівці у цьому населеному пункті на Харківщині. Як часто спостерігаєте такі випадки і, можливо, знаєте останню інформацію щодо обставин цієї події?
Такі випадки, на жаль, ми спостерігаємо щодня. Російські терористи, ну, я не можу привести цензурних слів, щоб висловити їх назву. У нас в Харкові давно вже їх цензурними словами ніхто не називає. Щодня охотяться за всіми автівками, які пересуваються. Цивільна, нецивільна, невідкладна допомога, ДСНС, поліція, всі в буквальному сенсі слова, ті, хто до чого вони можуть дотягнутися, є об'єктами ударів. Правильно вами наведена інформація щодо обставин удара FPV-дрона в Куп'янську, дійсно поранений чоловік, і правильно вами надана інформація щодо влучання скиду з дрону, там саме був скид з дрону, по цивільній автівці в Козачій Лопані. В цивільній автівці в Козачій Лопані на момент удару перебувала жінка, водій і цивільний чоловік. Абсолютно цивільне авто, яке пересувалося, ну, в зв'язку з тим, що є необхідність у людей, просто, що не тільки сидіти в підвалах, це купити собі щось, допомогти комусь. Тобто, на жаль, також там є пересування цивільних автівок. Наприклад, дуже недавно, ви знаєте, при таких же схожих обставинах в Козачій Лопані загинув суддя Верховного суду України. Сам уродженець Козачої Лопані, який там на цивільній своїй автівці розвозив гуманітарну допомогу, їжу, допомагав місцевим мешканцям. Там родичів і Його люди знали в Козачій Лопані, тому він намагався допомогти і за таких обставин загинув. Сьогодні ще хочу додати вже два каби по Дергачівській громаді міста. Наразі це відбулось буквально от 20-30 хвилин тому. Ще інформація про потерпілих у нас немає. Будемо сподіватися, що їх не буде там. Вчора за добу 13 бойових вилітів тактичної авіації Су-34 у супроводі Су-35. Скинуто загалом по області 29 КАБ ФАБ. Тобто модифікацію ми можемо встановити в тих випадках, коли проводимо огляд місця події. Ну і, зокрема, як ви знаєте, влучання вчора було знову ж в спальний район Північної Салтовки, багатостраждальної, де на місці загинули чоловік і жінка 55-51 років народження, місцеві мешканці. Влучання відбулось прямо в паркову зону. Ну, тобто на березі джерела, яке там природні, де води люди набирають для себе, в тому числі додому, місцеві мешканці. Просто люди відпочивали, там знаходились. Крім них ще 5 поранених, з них дитина 10 років, дитина не тяжка, було надана медична допомога прямо на місці. Загалом, я от вам хочу сказати, за 2 дні з понеділка, ну, тобто з понеділка, у нас наразі 6 загиблих по області, 49 поранених, із них 3 дитини. І знищено або пошкоджено 100 об'єктів, більшість з яких це багатоповерхові будинки або приватні будинки в місцевій, переважно в сільській місцевості за кільцевою міста Харкова. Така обстановка наразі в Харківщині.
Пане Володимире, в тих населених пунктах прифронтових, де обстріли щодня здійснюють російські військові, як там триває евакуація? З яких сіл, міст чи саме з яких громад найбільше людей проявляють бажання виїхати?
Ну, наразі це Куп'янська громада. Як ми повідомляли раніше, майже була закінчена евакуація в Вовчанській і Липецькій громаді ще раніше. Тобто там є поодинокі лише зараз випадки, коли люди до нас звертаються з проханням виїхати. Куп'янська громада наразі щодня здійснюється евакуація від 15 людей щодня, мінімум. Це звернення безпосередньо до поліцейських, тому що поліцейські знаходяться навіть в тих селищах, де на околицях яких ведуться бойові дії.
Так, ми заїжджаємо туди, допомагаємо, з'ясовуємо, яка допомога потрібна. На жаль, часто оглядаємо тіла загиблих, це також наш обов'язок, фіксуємо ці факти, надаємо медичну допомогу, фіксуємо поранених, вивозимо поранених. Тобто поліція здійснює свою діяльність навіть там, де йде безпосередньо зона бойових дій. Звертаються до поліції безпосередньо на місці, у кого немає, наприклад, мобільного зв'язку, або по 102, або безпосередньо на телефони або поліцейських, як правило, місцевих мешканців, всі вони є на руках. Тобто у більшості місцевих мешканців є телефони поліцейських, прямі, особисті, чи на телефони місцевого райвідділу, тобто будь-який зв'язок допомагає з евакуацією. Вони повідомляють, що необхідно виїхати. Ми під'їхали, забрали, швидко виїхали, тому що удари наносять в тому числі по транспорту евакуаційному. Тому є небезпека в чому, що ми можемо декілька людей посадити в авто, значить вивозити, і в цей момент буде нанесено удар. Тобто дуже серйозно ставимося до заходів безпеки, щоб не наразити людей на небезпеку в момент евакуації.
Ну, і
Щодня до 15 людей ми евакуюємо.
І вивозите спеціальним транспортом, так?
Ми вивозимо на броньованому автомобілі з лівого берегу Осколу, там, де йдуть безпосередньо бойові дії, потім далі через річку, далі доставляємо уже на виїзд з Куп'янська того ж самого, і там вже підхвачують волонтери, яким шалена велика дяка від мене особисто від цієї поліції області за співпрацю, допомогу, вони молодці у нас. І далі це вже безпосередньо місця, де розміщують вивезених людей. Місцева адміністрація повністю надає і житло, і допомогу, яка необхідна. Тільки виїжджайте, все є.
І тут ви зазначили про те, що окрім евакуації, поліцейським доводиться і оглядати тіла людей. Я так розумію, тут йдеться про тих, хто не виїхав, а залишився у небезпечній зоні, в зоні бойових дій, і потрапили під обстріл фактично.
Так, майже щодня, особливо це лівий берег Осколу, там досить крупні є селища, Кругляківка, Кіндрашівка, Петропавлівка, де є ще люди, вони мешкають і, на жаль, кожного дня прилітає, там артилерія працює, міномети працюють, там всі види озброєння, які є, навіть стрілецька зброя достає. Тому, на жаль, ми фіксуємо майже щодня там загиблих.
І сьогодні ви у Фейсбуку опублікували якраз цифру, це майже 22 тисячі слідчі, харківські слідчі тільки внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань, так?
Ми рахуємо цифру цю з 24.02, ми взагалі все обліковуємо з 24.02. А якщо казати про огляди місця подій, які зробили слідчі, ми перешагнули за цифру в 26 тисяч оглядів місць подій. Ну, для порівняння скажу, в середньому працює слідчих, які це роблять в області, во всій області, десь 485. Щодоби 40 слідчих на чергуванні. Щодоби ми робимо мінімум 30-40 оглядів місць подій, пов'язаних з війною. І до єдиного реєстру досудових розслідувань внесемо щодоби, знову ж таки, від 20 до 30 кримінальних проваджень, пов'язаних з війною. Це травмування людей, це загибель людей, це знищення майна, обстріли і таке інше, і таке інше, і таке інше. Все, що пов'язано з цими неадекватами, які живуть поруч з нами.
Ну, і з приводу евакуації я ще теж хотів уточнити інформацію з приводу того, як відбувається сам процес вивозу людей із прифронтових населених пунктів, де спостерігаєте і роботу російських дронів, обстріли артилерією, іншими способами і засобами. Як організована ця робота, враховуючи ці всі небезпеки, ці всі питання безпекового фактору?
Організація, перше, це оповіщення. Тобто всі люди, які мешкають там, на наш розсуд повинні знати, що в них є така можливість. І це роз'яснення, що вони будуть виїжджати не в білий світ, як копійку, тобто як звичайна людина буде думати, ну куди я виїду, де я буду ночувати, на вокзалі чи що. Тобто ведемо роз'яснювальну роботу, що вам нададуть житло, вам нададуть допомогу, ту ж саму гуманітарку. На більшість людей там живе за рахунок гуманітарної допомоги. Все, ви не будете нічого позбавлені. Це перше. По-друге, у кого є власний транспорт, допомагаємо вивозити на власному їх транспорті, якщо така можливість у них є. Тобто супроводжуємо чи надаємо будь-яку іншу допомогу. У кого немає в більшості власного транспорту, то це або приїжджаємо за людьми, які не можуть пересуватися, таких також досить багато, маломобільні люди, прямо додому вивозимо на службових автомобілях, або, знову ж таки, є місця збору, де люди збираються, ми під'їхали і швидко вивезли. Вивоз здійснюється, ми намагаємось робити лише на броньованих автомобілях. Національна поліція, керівництво МВС цим допомагає. Дякую їм, намагаються забезпечувати нас в першу чергу, звісно. Звісно, не вистачає, однак Керівництво все для цього робить. Ну, є такий транспорт, яким ми користуємося. Тобто ми це надаємо таким чином людям допомогу. Далі це волонтери. Є випадки, і також волонтери самі самостійно вивозять. Однак з урахуванням того, що основна евакуація проводиться безпосередньо з зони бойових дій, ну так от у нас люди устроєні, поки 152-й снаряд не прилетить йому в огород, він не захоче виїжджати. Тобто, ну така дійсність, як з тим же Вовчанськом, коли ми почали процес роз'яснювальну роботу з евакуації, виїжджайте, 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 а потім фактично за 2 тижні вивезли більше 5 тисяч людей. Коли вони зрозуміли, що міста більше немає. І ви бачите всі фото Вовчанська, що з ним сталося. Це руїни і пепелища.
Так, коли включається в людей інстинкт самозбереження, тоді вже їм не важливо ні їхнє майно, ні їхні кози, ні корови.
І
Так, а своє життя власне потрібно врятувати.
Пане Володимире.
Дякуємо вам, пане Володимире, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Нагадаю глядачам, мали розмову з Володимиром Тимошком, начальником головного управління Нацполіції в Харківській області.